Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Частина третя. Мружачись невидющими очима під лоскітним промінням сонця, старий із задоволенням думав, що війна несподівано послала йому оцю, може, останню в житті втіху – онука. Рідного онука він ніколи не мав. Старша дочка Степанида, ще молодою у пошуках долі, завіялась від рідного дому, досі ніякої від неї звістки і, мабуть, уже й не буде. А син Никифор залишився бездітний. Старий вже не міг і вирахувати, скільки років минуло, як розлучився з старшою. Час розмив у пам'яті риси її обличчя, голос, і тільки дотик своїх рук до її кучериків він запам'ятав, і часто йому марилося, ніби гладить дончину голівку. Здавалося, уже давно не ждав ні її повернення, ні бодай якої звістки. Роки прокотились землею важкі, революціями, війнами, неврожаями, світ тріщав, коловся і підливав кров'ю. Губилися не тільки люди одинці, а цілі роди, де вже врятуватися слабкій жінці-порошинці. Та якщо вночі хтось несподівано стукав у двері або листоноша приносив телеграму, Хорошкове серце заходилося, а може, Степанида озвалася, чи бодай вістка про неї. Він і сам не вірив, але серце не слухало, билося частіше. Тож коли того серпневого дня після лютого артилерійського обстрілу в місто вдерлися гітлерівці і в їхній убогій квартирі неждано-негадано з'явився Антон, старий Хорошко сказав собі: це вість від Степаниди, добра вість, онук мій, і нікому його не віддам. У місті дедалі частіше вибухали снаряди. Вибухи даленіли, наближались, скло у вузеньких вікнах дрібно дзеленькало, хоч і було заклеєне смужками газет. Одне з вікон напівпідвальної квартири, в якій, крім старого Хорошка, жив його син Никифор з дружиною, також пенсіонери, виходило на вулицю, іноді за шибками швиденько перебирали ноги в чоботях, черевиках або оголені майже до колін жіночі. А потім, коли вибухи почастішали, мелькання ніг припинилося, червоноармійці відступили за Інгул, а перелякані городяни поховались по домівках. Назар Хорошко не бачив миготіння ніг у вікні, але чутливий роками натренований слух вловлював їхній тупіт. Ось ніг зовсім не стало чути, а гахкання снарядів почастішало, і сліпий весь напружився, як перед бідою, котру не вминути. Старий солдат ще з Першої світової знав, коли посилюється артилерійська стрільба, все завмирає, а після останніх вибухів ще й порох не вляжеться, приходить ворог. Це був закон війни, який він вивчив ще в 14-му році. Нарешті Вщухла й гарматна стрілянина. Десь здалеку, ледь вловимо, мов дятел клював кору, доносилося то коротке, то довге татакання автоматів. Ідуть. Зататакало неподалік, може, окрай вулиці, а тепер зовсім близько, чи не в сусідньому дворі. Несподівано у вікні промайнули чиїсь ноги і зникли, а через кільканадцять секунд старий почув, хтось забіг у двір. Хорошко знову напружив слух. Так, у дворі людина. Здогадався, що своя, не чужинець. Здогадатися, що своя, а не чужинець, було легко. Хто ж тепер метається по чужих дворах, як не заскочені лиходіями городяни? Кроки зачастили, людина бігла, а ось чути торгання знову, знову. Хорошко безпомильно вгадував. Незнайомець сіпає двері однієї повітки, другої, третьої. Але всі вони надійно позамковані. Грабіжник, їх завжди чимало спливає на поверхню, коли над людом нависає лихо. Але цей не грабіжник. Відчай і водночас страх вгадував старий і в метушливих розгублених кроках незнайомця, і в тому, як той торгав замки та засуви, адже кому невідомо, що зберігається в тих дощатих повітках. Дрова на зиму, вугілля, різний старий мотлох. Ні, не грабіжник, ні. Глянь-но, Никифоре, озвався сліпий до сина, там людина в біді, може. Олита замахала на свекра руками, ніби в нас не біда, ось переколотиться, тоді й вигляне. А кроки тим часом наблизились, видно, людина металася в пошуках сховку. За рогом коротко торохнули постріли, може, цілять по тому, хто шукає схованку. Невже поцілили? Ні, кроки знову чутно, але вже тихі, обережні. Може, незнайомець поранений, не хоче... Не схоже, кроки були інші, протяжні, безсилі. Мені вже однаково. Старий Хорошко встав, мацнув ціпком підлогу, поцокав до дверей. Тату, уб'ють, боязливо откинула невістка. Почекайте, потім. Кажу, мені однаково, нажився на світі, невдоволено буркнув старий, звично намацуючи ціпком прохід. Зачепив відро, що стояло коло умивальника, стукнув по колоді біля грубки, бачилося, розбирав гнів. Тату, я сам, вихопився син Никифор, заскриготів засовами одним і другим, обережно причинив двері, у кімнату крізь щілину сяйнуло сонячним літнім днем. Никифор з гінці вихопився вгору на кілька сходинок, виглянув у двір. «Ей, ти, сюди, швидше!» – покликав він чоловіка, що метався подвір'ям. Не чекаючи нового запрошення, незнайомець кинувся до східців. Сторожко озирнувся за собою і подріботів униз. В одній руці він тримав чемодан, в другій – револьвер. Коли незнайомець уже сидів у кімнаті і насторожено озирав помешкання, Никифор Замкнув двері і уважно глянув на нього. Зброї в його руці вже не було. Никифор ніяк не міг упевнитися, то йому привиділося в метушні, чи справді цей молодик був оружний. Хорошки нічого не питали, тільки зиркали здивовано на несподіваного гостя та його чемодан. Ті позирки гість зрозумів по-своєму. Рвучко встав з табурета, клацнув замками чемодана і витрусив з нього одяг, піджак, штани, сорочку, крислатий капелюх і кашкет. Випорожнивши, озирнувся, куди б покласти чемодан. Знайшов місце зверху на комоді. Ви мене не бійтесь, врешті хрипкуватим, задиханим голосом сказав він. Вибухи, автоматники, якось усе зненацька, нічого не встиг. Ніхто йому не відповів. Згодом сліпий поволі проказав: а нам, нам уже ніщо не страшне. Знову запала мовчанка, яку дедалі частіше розколювали на друзки автоматні черги. Вони блищали, блищали. Я піду, ось як тільки минеться все це, знову сказав хлопець. Тепер його вже можна було розгледіти пильніше. З виду ще зовсім молодий та зодягнений абияк. І чемодан з одягом. Куди він зібрався в таку пору? Старий Хорошко пізнав по голосу. Молодий. Нікуди ти не підеш, парубче, сказав він. Тебе як звати? Антоном. Антось, тобто, от і добре, от і гаразд. Він хотів ще щось спитати, але зненацька постріли розляглися так близько, що не тільки боязлива Олита, а й Никифор з гостем інстинктивно пригнули голови. Тільки на обличчі сліпого не здригнулась жодна зморшка. Одразу після пострілів за вікном замиготіли чорні чоботи, кілька колючих сонячних промінчиків проникли крізь шпарини і прудко побігли по стінах. Ще через мить другу постріли почулись у дворі, а далі гортанні окрики, брязкіт, важке тупання, гупання чобіт. Всі четверо заніміло повернулися до дверей. Прийдуть чи ні? Сліпий першим відчув. Ідуть. Антосю, проказав він до прибульця, і той схопився, немов від пострілу. Вони сюди. Цокання металевих підків і так уже всі чули. Удар прикладом у двері, ще удар. Джеркотливі голоси, збуджені, здавалось, навіть веселі. Антон метнувся поглядом по кімнаті. Помешкання було вбоге, старе і вогке, з підсліпуватими вікнами, нахрест виклеєними газетними смугами. Ні сховатись, ні втекти. Єдиний куточок, де Антона не могли побачити з порога, за комодом. Він туди й кинувся. І знову Никифор побачив у його руці зброю. «Відчиніть! Зламають двері», – тремтячим голосом просила Олита. Сліпий звівся на ноги, взяв ціпок у руку і відступив крок до комода. За спину він чув спрагле дихання незнайомця. «Нічого, Антосю, потерпи», – якомога спокійніше сказав Хорошко. Тим часом Нікіфор відсунув заслони, зняв защіпки і розчинив двері. Три темні тіні з несподіванки шарахнулись назад, та враз Зареготали, тикаючи на Никифора дулами автоматів і показуючи пальцями. «О, та в цій норі живуть люди», – німецькою мовою сказав один. Антон прислухався, німецьку він вчив у школі і потім в училищі, тож дещо зрозумів. «Які ж то люди, свині, брудні свині, або точніше тхори», – весело заперечив другий, а третій додав: «Я не піду туди, це не мій обов'язок ритись в брудних свинарнях, я солдат». «О, Людвіг, мені дещо відомо про твій обов'язок», – зареготав перший. «Ловити курей, шукати горілку і золото, в цьому ти мастак. А викурювати за таких гнізд комісарів», і раптом скрикнув грубо, різко, ламаною російською: «Єсть русский офіцер?» Троє стояли проти трьох. У проймі дверей на східцях, що вели вгору з підвалу, гітлерівці з автоматами напоготові і засуканими рукавами мундирів. Внизу в кімнаті троє старих людей. Незрячий Хорошко войовничо розпростер давно похилені плечі, виставив уперед ціпок, ніби хотів намацувати дорогу, і сліпо втупився в чужинців. Стояв незрушно, мов закам'янілий. Обіч входу застиг Никифор, до його плеча перелякано тулилася тремтяча Олита, нервово ким'ячила ріжечки по старечому запнутої хустки. «І все-таки я не спущуся в цей хлів», – сказав чужинець. «Гаразд, чистюля Людвіг, обійдемось без тебе, але якщо тут нас пригостять пристойною горілкою, твою частку беру собі. Прошу, тільки не тягніть мене туди, я не хочу забруднити свої чоботи, їх мусить вистачити до Москви». «Єсть русский офіцер? Про що ви?» Запопадливо забелькотів Никифор. «Які офіцери? Хіба не бачите? Троє старих нещасних людей». Двоє німців переступили поріг. Гидливо зупинились посеред кімнати, з подивом обвели поглядом помешкання, третій залишався за порогом. Стіни з вогкими плямами, саморобний умивальник і відро під ним, купка дров біля грубки, підсліпуваті заклеєні вікна. Мені здається, Людвіг мав рацію, тут не то золото, а й пляшки горілки не добудеш. «Єсть русский офіцер?» – знову спитав гітлеровець, але вже примирливіше, байдужіше. Мабуть, він і сам не вірив, що тут може бути хтось іще, крім давно віджилих речей і старих людей, які доживають серед них свого віку. Один з чужинців відштовхнув Никифора, ступив крок, носоком чобота перекинув гірку дров, навіть навіщось відчинив дверці грубки і зазирнув досередини. Назар Хорошко стояв так само незрушно, тільки тепер поклавши обидві руки на ціпок, і пальці його нервово ворушились. «Скоріше, ми й так тут затрималися», – підганяв знадвору Людвіг.
Німець відступив упритул до старого, знизу вгору зазирнув йому в очі, сліпий неспокійно заворушив ніздрями, в ніс ударило чужим незнайомим духом, милом, одеколоном, шнапсом, пилом, сигаретами і ще чимось, назви чому він не знав або не міг пригадати. Але голови не відвів, навіть не поворухнув. Вказівним і середнім пальцем руки німець зробив ріжки і ткнув ними у вічі старому. «Руський офіцер! Пуф-пуф!» Старий і тепер голови не відвернув. Він прислухався, чи не викаже себе необережним порухом Антон, але не чув навіть його дихання. «Пішли!» – донеслося з-за порога, а потім дзенькіт підків по східцях. Двоє, весело лаючись, заспішили за ним. Того дня ще кілька разів німці вривались в квартиру Хорошків, і Антон притьмом опинявся за комодом. Вимагали руських офіцерів, поранених червоноармійців, горілку, золото. Одні з порога, забачивши лишаї на стінах, убоге помешкання і старих людей, бридливо повертали назад, інші галасували, розмахуючи автоматами, погрожували, але врешті теж ішли геть. Здавалося, місто було віддано зайдам на пограбування, одвічний варварський закон війни. Тільки надвечір біганина вщухла. Антон вийшов за комода і стомлено опустився на табурет. У занімілій руці він досі тримав револьвер, і тільки коли жінка злякано зойкнула, побачивши зброю, винувато сказав: «Вибачте, я й забув», і сховав револьвер у кишеню. Хорошки довго дивилися на Антона, водночас сторожно прислухаючись, що робиться на дворі. «Хто ти?» – нарешті спитав Никифор. «Де ти взяв оту штуку?» – кивнув на відстовбурчену кишеню піджака. «Ти хоч розумієш, що б з нами зробили, якби тебе побачили за такою штуковиною?» Він ніби боявся назвати зброю зброєю. «Никифоре, не руш хлопця», – втрутився сліпий. «Нині такий час, що з доброго дива люди не ховаються по чужих квартирах». «Добре, я вже піду, спасибі вам», – заквапився Антон. «Стривай», – владно зупинив його сліпий. «Немає тобі нагальної потреби йти. Нехай втишиться, отоді. Хто ж ти будеш? Студент», – він сказав перше, що спало на думку. «Приїхав з хлопцями на практику, а тут здалеку, здалеку, аж з Ленінграда, мовив по хвилі. На практику, а тут таке, не знаю, як і додому добратись. В місті жодного знайомого, нерозбериха. Нерозбериха справді, як перед кінцем світу», – згідливо кивнув сліпий. «Одній людині важко. Та й ми ось, хоч і втрьох, а що з того? Пенсії німець не дасть, а жити за що? Я вам залишу свій одяг, проміняйте на продукти», – знову заспішив Антон. Згадав мішки з борошном та макаронами, бідон з олією і тільки тепер збагнув: іти на Комінтернівську, де для них приготували склад, то однаковісінько, що з'явитися прямо в руки фашистам. Ти добра душа, хлопче, спасибі, нам багато й не треба. Якщо немає де притулити голову, залишайся в нас. За онука будеш. Дочка в мене, Степанида, випорхнула з гнізда ще змолоду. Коли що, скажу, Степанидин син об'явився.